Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, традиційні п'ять хвилин, п'ятниця. І, як то кажуть, дружба дружбою, а табачок врозь, чи смаколики будемо кушати по-різному. Так ось, Узбекистан, Казахстан відмовилися створювати будь-яку організацію, асоціацію, будь-який консорціум, я не знаю, що там можна придумати, газовий, з Росією. Вони сказали, будемо працювати тільки на двосторонніх відносинах. Підписали договор – працюємо. Не підписали – не працюємо. Все буде тільки на міжну... і по міжнародному праву. От і капітально. Далі йде. Капітальний друг Туреччини, як кажуть російський, зараз наполегливо вимагає е, знижку від Росії на газ у розмірі двадцять п'ять відсотків. Я не знаю, яка у них там ціна, це, мабуть, комерційна тайна, але я думаю, для е, Туреччини, Туреч, я сказав Туреччини ж, так? Так. Для Туреччини вона і так нижча, а вони ще кажуть на двадцять п'ять відсотків знизьте. А то не дамо вам апельсини і не дамо, не дамо е, е, підсанкційних товарів, які через Туреччину Росія через треті, десяті держави все ж таки купує. Купує. Ось так. Ось так. Корову почали доїти з усіх боків. Корова – це Росія, <laughs> а дояри всі інші. І доють, доють і доють. Друзі, я хочу вам подякувати за ваші перерахування, за ваші донати. Щира вам подяка. Щира вам подяка і від каналу, і від е, військових на Донбасі. Ідемо далі. Йдемо далі. Дивіться, така ситуація, е, ну, цікава ситуація. Війна, тяжко, немає енергетики, ін, інколи е, водопостачання. Ну, страшне, що йде, обстріли, знищуються міста, а пенсія платиться. Я не знаю, як це робить уряд. Я не знаю, як це робить міністерство, я не всередині. І це... Я знаю, що вона є пенсія і є всі інші соціальні виплати, і є допомоги внутрішньо переміщеним. Ну, все є, нічого не зупинилося. А ви просто Подумайте, все, що заробляє держава, йде на війну. Якось вони це роблять. І як це вони роблять, це їхня справа. Вони молодці. І за це треба хвалити, а не тільки сварити і вказувати на недочоти. І є там, де пряник, і це пряник для нашого уряду, для нашої влади. А є і кнут, це народ. Друзі, якщо вам подобається все, що ми з вами обговорюємо, про що говоримо, підпишіться прямо зараз. От просто підпишіться на канал в Ютубі Олексій Ляшенко. Тому що багато не підписано. Нажміть дзвіночок, щоб до вас приходили повідомлення. Прокоментуйте будь-яким коментарем, тільки без, <laughs> без нецензурних слів. Подобаєчку поставте. Це ваша допомога. Це ваша допомога, причому велика. Так от, ідемо останній раз по дождю, по телеканалу російському дождю, ну, щоб уже поставити крапку і не повертатися ніколи. Е, засновниця там Наталія Сіндєєва, а Олексій Коростельов, той, що сказав, і під чого пішов скандал, сказав, що ми допомагаємо, ми допомагаємо мобілізованим, тим, що в окопах, тим, що на фронті, вбивати українців. Росіяни, що вбивали українців. Вони їм допомагають там їдою, харчами, рюкзаками. Я не знаю, чим це, він сказав, створювати комфортні умови, вбивати українців. Ну, він не сказав вбивати, але це ж все проєцирується. Вони, вони допомагають. Вони допомагають. І тут скандал. Латвія анулює, ви знаєте, ліцензію. Я не, не розумію, ліцензія. За Латвію пішла Литва, далі Естонія, далі буде Польща. І якщо вона ну, не ліцензію анулюють, не ліцензію Литва, Естонія, Польща. Справа в тому, що маючи ліцензію на віщання хоч в одній страні державі Євросоюзу, вони мали право віщати по всьому Євросоюзу, по всьому Альянсу, по всім країнам, що входять в Євросоюз. А також вони навіть могли право віщати в С Ш А і в багатьох інших державах. А коли їм анулювали ліцензію, чого плакала та Сіндєєва? Ви думаєте, вона плакала за Коростельовим? Ви думаєте, вона плакала а, за кимось співробітником? Ні. За грошима, друзі. Все у них на грошах. Все у них імперське, все у них це. Вона плакала за це, що тепер з кабельного вони е, гарантовано отримують телебачення. Якщо вони є в кабельному телебаченні, да, їх замовляють і вам показують їх в Італії, вони гарантовано отримують від звідтіля гроші. А Ютуб, от де ми всі, ось де ми з вами, де я, де, де, де інші, там уже як ти заробиш.
Як, як вийде, як, як допоможуть люди, як люди до тебе будуть відноситися. Ось і все. Ось тому і плаче ця Наталія Сіндєєва. Денежки кончаються. Денежки кончаються. А Коростельов, він ще далі пішов, друзі. Він знаєте, що сказав? От ми кажемо, дождь хороший, там некоторые не понимают, мне писали, мы там на дождь. Знаєте, що сказав Коростельов? Если бы взяли Киев за три дня, то столько бы жертв не было и не погибло. Надо было за три дня сдать Киев. Ви розумієте? Це імперець, Коростельов, ведучий на дощі. Це коли раб не хоче щось робити, да, хазяїн не дає йому їсти день, два, три, і потім раб, хочеш, не хочеш, він або помирає, або починає робити. І оце ж рабське відношення Росії до України, навіть таких, як Коростельов. Ну що, друзі, більше я нічого не можу сказати. Щоб ви розуміли, не надо говорить хорошие русские, классные русские, Латынина за них заступается, другие за них заступаются, все там такие классные, дождь это дождь, это враг Путина, та плювати, нам потрібен не враг Путіна, нам потрібен той, хто воює проти Російської Федерації, проти імперської держави, проти імперців. Дякую вам, друзі. До вечора. Ввечері буде дуже нам цікаво. Україна переможе.